Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео. До речі, у попередньому я запитала вас, чи мій контент досі актуальний, бо я подумала, можливо, у зв'язку з трагічними подіями зараз відео про парфумерію не на часі. Але багато хто написав, щоб я продовжувала знімати, бо це відволікає, і я хотіла подякувати вам і висловити мою захопленість, бо ви чините супротив і ворогу точно не вдасться зламати український дух. Тож сьогодні я приготувала для вас добірку з дуже приємних ароматів, які усім подобаються, з трендових напрямків. Тож, якщо ви хочете таку реакцію, щоб вас зупинили на вулиці, на роботі або будь-де і запитали, що ж це за аромат, то, будь ласка, продовжуйте перегляд і обов'язково придивіться в описі до цього відео, буде більш корисної інформації, а під ним, будь ласка, залиште величезну вподобайку та не забудьте підписатися на мій канал. А після цього давайте розпочинати. І одразу хочу розповісти вам про свіжий, вершковий і дуже зелений аромат. Це фісташкова мрія у флаконі під назвою Kiana Angel від бренду Afnan. І ви знаєте, це зовсім не банальна фісташка, вона зараз дуже популярна. Я працюю над добіркою з фісташкових ароматів, тож, будь ласка, підписуйтеся, щоб не пропустити, і обов'язково активуйте той дзвіночок. Але це така, знаєте, легка, ефірна, майже небесна, дуже легка фісташка. На старті вона дуже ніжна, а потім ми маємо солодкість, яка начебто загорнута у зелені квіти, а в базі трішки мускусу. І все ж таки тут є гурманський присмак до кінця. В шлейфі ви можете відчути цю кремовість, і це начебто весняне повітря у флаконі. Просто уявіть собі чисту шкіру і впевненість, бо аромат звучить дуже сучасно і ідеально підійде на побачення вдень, або якщо ви йдете на бранч, зустрічаєтеся з друзями, він, знаєте, такий легкий, з ним усюди буде дуже комфортно. Якщо ви полюбляєте квіткові аромати і мускусні елементи, але хочете чогось трендового, фісташка зараз, як я вже сказала, б'є усі тренди, рекорди, і це аромат, який не такий, щоб потужний, але через цей зелений елемент тут він дуже відрізняється від багатьох інших ароматів в цьому стилі. Напевно, найпопулярніший це, а вже ж, Yum Pistachio Gelato від Kayali. Якщо ви його хочете, то це, а вже ж, найтрендовіший аромат і є багато дюпів, але його відрізняє від Kiana Angel те, що тут ми маємо більше, знаєте, такої солодкості, яка також має алкогольний присмак, а в Kiana Angel є оця зелена нотка, яка додає чогось, ну, більш весняного, легкого, і його також дуже приємно носити саме вдень, бо він не перекрикує усе інше. Це стильний аромат. Я маю для вас знижку, тож користуйтеся і напишіть, будь ласка, чи вам подобається нота фісташки в парфумерії, як вам цей тренд, і якщо є улюблений аромат з нею, то пишіть.
А ми рухаємося далі до ще одного дуже смачного аромату. Це вже такий їстівний, лактонний, дуже затишний, солодкий аромат. Новинка від Теодоро Скалатініс під назвою Крем Брюле. Я вже її придбала і віддала своїй матусі, щоб в неї також був такий насичений і солодкий аромат, який зараз дуже популярні, усім подобаються, смаколики у флаконі. Напишіть, будь ласка, як вам відверта гурманіка. Я вже на цю тему знімала багато відео, і це не начебто такий десерт, але зі смаком. Тож, якщо ви полюбляєте вершкові елементи в парфумерії, а вони зараз, знаєте, на піки популярності, з маслянистою солодкістю і такою ніжною молочною ноткою, вам треба його затестити. Тут ще дуже виразна нота кокосу. Він мені нагадує більш баунті, аніж крем-брюле, але без шоколаду, а з такою цукровою скоринкою. Тож, якщо ви полюбляєте кокос, вершки і ваніль, то я думаю, це такий, знаєте, лактонний, дуже гарний трендовий аромат з потужною проєкцією. Тож, якщо у вас є якісь особливі заходи і ви хочете виділятися, то я вам його дуже раджу. Мені здається, він буде шикарно звучати зараз, коли йде літо, бо кокос – це більш, мені здається, все ж таки нотка на теплу погоду. Але напишіть, будь ласка, як ви до неї ставитеся, бо я знаю, що вона не усім подобається, але лактонні, вершкові, солодкі аромати усім зайдуть. Тож, мені здається, крем-брюле і за ціною, і за тим, як він шлейфить, і наскільки він потужний, трендовий, це точно такий е, легкий варіант, з яким ви не промахнетеся. Але ви повинні цінувати гурманіку, тож, якщо ви її не любите, я б вам порадила щось інше, можливо, фруктове, більш освіжаюче. І цей екзотичний аромат дуже яскравий, це не начебто відпустка у флаконі від бренду Perroy, і я закохалася в нього ж одразу. Ви знаєте, я довго навіть шукала альтернатив Blonde Purple в своїй колекції і не знайшла нічого, що був на нього схожий, бо сперш він такий яскравий, вибуховий, тут прям, знаєте, дуже багато емоцій у флаконі, він літній, ідеально підійде, якщо ви кудись справді їдете у відпустку, якщо це тропічна локація, то він шикарний, бо тут є насичений, спілий манго, і він такий соковитий, такий справжній. Мені подобається, що немає тут хімозності, в базі м'який мускус, є трішки квітів. І, ви знаєте, є схожі аромати по нотах, але по звучанню він дуже особливий. Хоча, насправді, коли тестиш, начебто нічого такого, його треба поносити, і від нього феєрверк компліментів. Справді, це аромат, який безпроіграшний, якщо ви не дуже любите солодкі аромати, але хотіли би вибуховий фруктовий парфум, де було би багато усього і соковитості, але також м'якості, бо в базі тут є Делікатний мускус, і він навіть не відчутний, просто у шлейфі є якась магія. Справді, на нього, до речі, маю знижку десять відсотків. Тож, якщо ви полюбляєте такі веселі аромати, соковиті, насичені, він звучить природньо, і в цьому його фішка. Тож користуйтеся, придбати ви його можете з Seuil Avantgarde, і напишіть, будь ласка, у коментарях, який фруктовий акорд подобається найбільше вам. А ми рухаємося до більш такого вечірнього парфуму, який пряний і такий кавовий, з нішовою атмосферою за доступну ціну. Це Камра Кахва від Латафи. Мені дуже не зайшов оригінальний аромат, але цей ем, з більш такою витонченою нішовою складовою, мені здається, це його зріліший брат. Тож ми маємо тут таку пряну каву, вона гладенька, дуже тепла, загадкова в поєднанні з ваніллю, деревиною, бобами тонка. Це начебто звучання нішового бутіка, знаєте? Тут все дуже дорого, ми маємо різні прянощі в поєднанні з солодкими елементами. Це начебто така темна гурманіка, яка зараз також дуже-дуже популярна. І якщо ви не полюбляєте відверто солодкі аромати, але хотіли би щось таке манливе і компліментарне, можливо, на вечір, то я вам його раджу. Це арабський бренд, тож їх парфуми недорогі, і він зараз дуже популярний. Мені здається, це також впізнаваний аромат, тож якщо ви хочете дуже насичений парфум з великим об'ємним шлейфом на вечір, це унісекс, який, я думаю, багатьом сподобається, і він відчутний. Тож він заполон... буде заполоняти собою простір. І якщо ви можете носити такі відверті аромати, то я вам його раджу, але він більш вечірній, щось також дуже потужне, але ось коктейл Маракужа від The New Notes. Це такий фруктовий, соковитий, яскравий мускус, тож тут менше е, спецій, деревини і більш таких темних нот, тож це такий, знаєте, дуже трендовий е, аромат, в якому ми маємо сучасне поєднання фруктових нот з мускусними і сучасними амбровими молекулами, і він просто про себе кричить: «Я тут, і я перекричу усе інше». Мені колись його Іра приснула на мене, і він так розкривається на шкірі. Це начебто такий, знаєте, дуже яскравий, квітучий, цитрусовий фреш. Тут, а вже ж є ця нота маракуї на старті, і вона зараз дуже популярна, особливо з амбровими і мускусними елементами. Я особливо не люблю Ерба Пура. Напишіть, будь ласка, як ви до нього ставитеся. Мені здається, цей аромат набагато більш нішовий, його приємніше носити, він не такий удушливий. І якщо у вас заплановані, можливо, якісь вечірки, побачення, просто Події, де буде багато людей, то з легкістю можете носити такий аромат. Він гарний і для тих, хто полюбляє фруктові ноти, можливо, більш щось амброве. Він просто звучить дуже сучасно. Зараз це тренд на поєднання мускусу, амбри і фруктових елементів. Я маю для вас знижку, і мені здається, з такою якістю ви точно не пожалкуєте про цей аромат. Ну, а наступний – це найбільш універсальний парфум в стилі тихої розкоші, так би я його назвала, Nothing but the Sea and Sky. Це справді такий акватичний, чистий аромат тиші. Тут є, знаєте, така молекулярна чистота, яка не стерильна, свіжість, яка не холодна. Це такий дуже гарний збалансований аромат на повсякдення. Його можна носити в ті моменти, коли ви хочете потурбуватися про себе. Якщо ви полюбляєте аромати в стилі чистої шкіри, то вам точно треба цей парфум, бо з ним можна з легкістю піти і на роботу, і на побачення, і в магазин. А я також маю на нього знижку, тож користуйтеся і напишіть, будь ласка, який з цих парфумів вас зацікавив, або, можливо, ви знаєте інші дуже популярні аромати. Якщо маєте запити по наступному контенту, або у вас залишилися питання, пишіть, мені дуже цікаво з вами спілкуватися, я буду чекати на зворотній зв'язок з вами. Ну і якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, залиште під ним величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, бо це дуже допомагає його розвитку, і слідкуйте за мною у соціальних мережах. Тримайтеся, гарного вам дня, слава Україні! Па-па!